Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
Останній осінній день на Закарпатті передбачається хмарна погода. Вночі та вдень часом мокрий сніг та сніг. У горах подекуди сильний. На дорогах місцями ожеледиця. Вітер південно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-1 градусів морозу, вдень 3 морозу, 2 тепла. У горах місцями вночі 12-17 нижче нуля, вдень 8-4 з позначкою мінус. Ужгороді хмарно, вночі без істотних опадів, вдень часом слабкий сніг. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі 3-1 морозу, вдень 0-2 тепла. У Великому Березному хмарно, часом дрібний сніг. Температура повітря вночі 8-6 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. У Перечині хмарно з проясненнями, часом невеликий сніг. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень мінус 1, плюс 1. Міжгір'ї хмарно, протягом дня сніжитиме. Вночі термометр показуватиме мінус 8, мінус 4, вдень мінус 5, мінус 3. У Воловці хмарно, протягом дня падатиме сніг. Температура повітря вночі мінус 7, мінус 5, вдень 4-3 нижче нуля. В Мукачеві хмарно, вночі без істотних опадів, вдень часом слабкий сніг. Температура вночі 3-1 морозу, вдень 0,2 тепла. В Сваляві мінлива хмарність, очікується дрібний сніг. Температура повітря вночі мінус 4, мінус 2, вдень мінус 1, плюс 1. У Тячеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 5, мінус 3, вдень 0, плюс 1. Хуст, мінлива хмарність, часом дрібний сніг. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 5, вдень плюс 1. У Виноградові хмарно, вночі без істотних опадів, вдень часом слабкий сніг. Температура вночі 3-1 градус морозу, вдень 0,2 тепла. Берегово мінлива хмарність, протягом дня слабкий сніг. Температура повітря вночі мінус 3, мінус 1, вдень 0, плюс 2. В Іршаві хмарно, часом невеликий сніг. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень мінус 1, плюс 1. У Рахові хмарно, часом сніг, вночі термометр показуватиме мінус 9, мінус 7, вдень 5-4 нижче нуля.
Спонсор прогнозу погоди магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.